Вірш "Дива моєї землі", автор Сандра Мей. Це жовтий стяг, блакитні небеса, калинин цвіт, щебіт солов'їний, незрівняний дивоцвіт. У нім осяйнім чари неосяжні, річка, немов стрічка, розляглась у гаю, русалки, звабливі чарівнички, під воду затягнули навіки. Тепер водяний чугайстер віяв, а перелесник розвіяв. Золотий хрестик на грудях, грішне бажання у думках, узрів мавок наостанок. Танок, подібний на травицю, котру вітер веде у тан, танок у місячному сяйві, темрява, спалах, світанок, добрий ранок, земле рідна, сонячне проміння на світ соняшник породив, бачив я гречишниця, це мавка польова ожила, з вітром пішла у тан, а у нім перелесник. Це дива моєї батьківщини, та сховані вони від людських очей. А як узрієш, то пропадеш, а коли пощастить, втічеш, увидівши дива. Я ж не тікав, і тепер навіки часточка цих див.